Х'юстон, в нас проблеми, але в нас є план Б. Так, емуляція вінілу вийшла на новий рівень. Дивіться, маємо один канал в роботі і маємо емуляцію вініла. Ви можете підмішувати. А по факту у нас вибитий вихід. Але моніторний вихід працює добре. Так, аналогічно вихід маємо тут. Балансний робить лівий. А правий той, що тріщить, він і далі тріщить. Добре, йдемо в майстерню. Надулось 4 банки, але тут явно проблема ще не в них. Грішу на те, що вибитий операційний підсилювач. Або транзистори. Потрібно буде дивитися, як заходить сигнал. І тоді будемо щось вже бачити. Ну, якщо у нас монітор працює, то значить джерело сигналу, з ним все добре. А якщо у нас вихід не робить, ну то проблема десь в ньому і криється. Тобто в цій частині, точніше в цій, все має бути добре. Проблема тут сидить. Але будьте обережні, на деяких платах, бачите, маркування на платі відповідає мінусу. Тут трішки навпаки, маркування відповідає плюсу. Навіть плюсик підписаний. Вигинаємо таким чином конденсатори, тому що вони трішки довші за ці, що стояли, і вони ось так лягають. Я вже колись таке робив на контролері такому, тільки іншого власника. Тому питань з цим також не повинно бути. Так, банки перепаяв, але, як я казав, це проблема не в банках. Тому що навіть з такими банками воно буде працювати. Дивіться, звук із цифроаналогового перетворювача заходить на плату виходів. Тут йде проводами на плату регуляторів. З плати регуляторів повертається вже по гніздах. Якщо у нас є сигнал на моніторі, то це добре. Дивимося операційний підсилювач на майстрі. Дивимося один вихід. Є. Дивимося другий вихід. Нема. Дивимося, чи є вхід. Вхід є. Під заміною операційний підсилювач. Гарно, гарно. Так, контролюємо. Питання є, питань немає. Так, балансні виходи. Маса.
Є. Х'юстон, в нас проблеми, але в нас є план Б. Я колись, певно, людям чотирьом отакий контролер порадив, тому що він класний. Він заточений під Serato, але й працює на тракторі. Чому він класний? Та тому що банально у нас є вихід на тюльпани, у нас є балансний вихід на XLR. Якщо у вас щось ламається, як в цього апарата, у вас є варіант монітора. Тобто ви просто розвертаєте кабель сюди джеки, а тюльпанами в мікшер, і можна з такої ситуації вийти. Аналогічно є мікрофонні входи. Простіші контролери мають лише лівий правий вихід. Якщо він вилітає, то ваша вечірка чи захід під загрозою. Аналогічно контролери Pioneer. Там стоїть здоровий мікроконтролер, процесор, мікросхема, яка керує всім парадом, абсолютно всім. Тут, хоч як-не-як, є свій контролер, мікросхема, є цифроаналогові перетворювачі, є операційні підсилювачі по виходу, і вони розв'язуються, точніше, розвантажуються по струму транзисторами. Тобто, бачите, яка ланка, поки звук вийде. Ось так. Тому їм там живеться легенько. Ну, тим не менше, вони ламаються. Тому не знаю, як в кого, а я особисто в своєму контролері міняв фейдери, міняв кнопки і все, більш нічого. Ну, хіба ще кнобики, тому що вони, резина має властивість тріскатися, злазити, то ці два від Піонера підходять, і кноп звичайний на кросфейдер, яким також ніхто не користується. Ну, хіба якщо ви не скрейч-майстер. Ну і болячка денонів — це те, що метал з часом починає облазити і його бере корозія. Але незважаючи на вік, йому 10 років, цей контролер ще втре носа багатьом сучасним. Як по якості регуляторів, вони металеві, практично не вбиваються, так і по функціоналу. Ну і також немало важливо мати якийсь кейс і мати кришку. Тоді обладнання ваше буде працювати довго і без проблем. Все, всім гарного звуку!